Прокляття розпач і ганьба, усю пройшов я Україну, і сам не знаю, де спочину, і де не стріну я раба. Зректись себе, забуті ім'я, Всесвітнім соромом покритись і, не соромлячись дивитись, це дійсність, сон, не знаю я. О, краю рабський, скільки сліз було в мені, і ласк, і втіхи, які чудовні трави ліки для ран твоїх в собі я ніс. Ти п'яний спав, а я горів. Душа ставала крем'яною, і не слова тепер спокою, а іскри креше з неї гнів. І їх, як зерна, кину я. В твоїх полях, степах і луках, і, може, ти в пекельних муках Згадаєш згублене ім'я.